Здоровенькі були, є й будемо. Як завше, мене звуть Анатолій Васильович. Я той учитель української мови та літератури з Харкова, що створив канал Урок української. Окрім цього каналу, існує одноіменний сайт Урок української, де ви знайдете корисну для себе інформацію, в тому числі і тренувальні тести. Сьогодні 1 вересня 2024 року, а значить, традиційний перший урок. План уроку ми маємо наступний. Ви почуєте вступне вітальне слово, потім ми поговоримо про ЗНО чи НМТ і що чекає випускників 11 класів в цьому навчальному році. Я нагадаю вам про те, що, починаючи з цього навчального року, ми вже працюємо за чинними нормами українського правопису 2019. Почуємо огляд професій, які в майбутньому будуть користуватися великим попитом. І на цьому закінчимо урок. Але спочатку я вітаю всіх українців, бо щороку 1 вересня в Україні відзначають День знань. Цього року він знову пройде в умовах війни, а частина наших школярів і студентів не зможуть сісти за парти в рідних навчальних закладах, як от у нашому рідному Харкові. Попри все це, онлайн чи офлайн, новий навчальний рік почнеться. Він почнеться з вірою в близьке мирне майбутнє і з надією на нашу перемогу. Шановні учні, вчителі, батьки, щиро вітаю вас з прекрасним святом вересня, з Днем знань. Бажаю вам успіхів у процесі опанування нового, удачі, бадьорості духу та здоров'я, справжньої дружби і радості відкриттів. Нехай навчальний рік буде наповнений незабутніми моментами і грандіозними успіхами. Девіз цього навчального року звучить так: людина виготовлена із книг, які вона читає. Сподіваюся, що цей девіз допоможе вам розкрити цей світ, бо він є чудова книга. Але від нього зовсім мало користі, якщо ви не вмієте читати. Отож, перша частина нашого уроку, що чекає випускників 11 класів наприкінці навчального року, ЗНО чи НМТ і до чого готуватися. В Українському центрі оцінювання якості освіти розповіли, що 2025 року учасники національного мультитесту можуть проходити перевірку знань вже навіть не з 4, а з 5 предметів. А очільниця центру Тетяна Вакуленко додала коментар, що вони сподіваються на те, що так не станеться, бо тут є декілька викликів. По-перше, 5 тестів в один день – то занадто навіть для наших українських учнів, які загартовані нелегкими життєвими обставинами, а що занадто, то нездраво. Перш за все, мова йде про фізичне і психологічне здоров'я дітей. По-друге, це питання логістики.
Якщо розбити 5 предметів на декілька днів, то це транспортні проблеми, фінансові витрати. Тож сподіваємося, що складати ми будемо все-таки 4 предмети. А ось після нашої перемоги у війні модель тестування можуть змінити. Але про це нас, звичайно, заздалегідь будуть попереджати. Ось в такому разі кожен учасник складатиме один предмет в один день. То це може бути і декілька предметів, зокрема і 5. При цьому держава самостійно визначатиме, які предмети є обов'язковими, а які за вибором. Маємо наступний висновок. Модель тестування тісно пов'язана із закінченням війни. Незалежно від цих умов, ми починаємо підготовку до НМТ вже буквально зараз. В перший день тижня на каналі буде опубліковано два уроки. Обидва будуть присвячені новому правопису і його впливу на НМТ. Тепер короткі поради для тих, хто від сьогодні планує зайнятися підготовкою. Перше, заведіть окремий зошит від 48 до 96 аркушів. Там будуть у вас теоретичні матеріали та вправи. А зі зворотного боку я вам рекомендую організувати власний рукописний словник. Туди будете записувати складні слова з точки зору орфографії та слова з важким наголосом. А ще краще завести окремий рукописний словник для слів з важким наголосом. Бо на НМТ чи ЗНО байдуже буде обов'язково завдання з визначення правильного наголосу, а це 1 бал. Ми ж боремося за кожен бал в нашу скарбничку. Наступний пункт – не забувайте працювати з теорією, робити замітки і обов'язково виписувати винятки. Виписувати і вчити на пам'ять. Це допоможе вам отримати як мінімум 1 бал. Далі, тренуйтеся регулярно. Є можливість, беріть участь у олімпіадах, конкурсах і різноманітних мовних змаганнях. Вб'єте двох зайців і потренуєтеся з мови, і загартуєте свою психологічну стійкість. Далі поступово формуйте свою власну стратегію виконання тестових завдань. Тренуйтеся виконувати тестові завдання за певний проміжок часу. Учіться раціонально розподіляти час виконання завдання. Годинник увесь час перед вашими очима повинен бути. І найважливіше, обов'язково працюйте над своїми помилками. Не пропускайте, не відкладайте на потім. У вас обмаль часу, запишіть в окремий план виправлення помилок. Зробіть собі скрін чи фото, запишіть аудіонагадування, але не залишайте свої помилки без виправлення. І останнє – це психологічна підготовка. Налаштовуйте весь час себе на позитив, на позитивний емоційний стан. Тренуйтеся працювати в умовах стресу. Не давайте збити себе з пантелику. Це не значить, що в себе вдома, чи в школі, чи у репетитора треба влаштовувати апокаліпсис, але тренуватися працювати в складних умовах варто.
Висновок. Високий результат на НМТ – це підсумок довготривалої системної підготовки з того чи іншого навчального предмета. Не слухайте і не вірте легендам про те, що мій знайомий чи моя подруга взялися готуватися в травні місяці і отримали по 199 балів з кожного предмета, бо на те вона і є легенда. Наступний пункт нашого уроку – це робота за новими нормами українського правопису. Для довідки, 22 травня 2024 року сплив п'ятирічний перехідний період для чинного українського правопису, який був затверджений постановою Кабміну номер 437 відповідної дати. Це означає, що наступний навчальний рік ми працюємо за чинним українським правописом. Висновок. Треба добре знати всі зміни, які відбулися в зв'язку з прийняттям цього правопису. Зараз я вам тільки оглядово розповім про деякі з них. А на наступному тижні обов'язково вийде два уроки, де ми детально розглянемо кожну зміну. Із директивних норм, тобто тих норм, які вимагають без варіантів вживати так чи інакше написання певних слів, можна виділити наступні. Числівник пів з іменниками власними чи загальними назвами ми пишемо окремо, крім моментів, коли ці слова позначають одне ціле. Наприклад, півроку, пів'яблука, пів Європи, але півзахисник, півмісяць, півострів. Друге, такі слова, як проєкт, проєкція, проєктор, ми пишемо через літеру Є. Зникає літера Й у словах Ісая, Майя, Гоя, Сойер, Хаям, Феєрбах, Секвоя, Фоє, Єті і в подібних словах. Якщо раніше слово «священний» ми писали з двома літерами «Н», а священик з однією, то тепер і священний, і священник ми пишемо з подвоєнням, за аналогією зі словом письменник. Далі, дробові числівники 2 третіх, 3 четвертих, бо раніше ми писали 2 треті, 3 четверті. Тощо. Більш детально ми розглянемо всі зміни правопису на наступних двох уроках. І настав час огляду професій, які будуть мати великий попит в найближчому майбутньому. Це не те, що мені приснилося, а результат аналізу декількох публікацій з різних засобів інформації. Отож, як свідчать аналітики, найближчим часом користуватимуться попитом такі професії: інженери IT-технологій, цифрових технологій, розробники мобільних додатків, фахівці з кібербезпеки, Робототехніки або розробники домашніх роботів, фахівці з альтернативної енергетики. Освітні спеціальності нікуди не зникнуть, незважаючи на онлайн-навчання. Архітектори та спеціалісти з урбанізації будуть особливо користуватись попитом. Розробники компонентів розумного будинку і робітничі професії теж нікуди не дінуться, але вони вже вимагатимуть нових навичок, оскільки їхня робота буде пов'язана з новими технологіями. А звідси переходимо до наступного моменту, які ж навички необхідно в собі розвивати. Перш за все, це навички STEM. STEM – це термін, який об'єднує різні споріднені технічні дисципліни, науки, технології, інженерію та математику. Далі необхідно відмінно володіти українською та англійською мовами. Сподіваюсь, не треба пояснювати, з якою метою. І останнє – це уміння критично мислити й аналізувати велику кількість даних. Тепер ви знаєте, над чим вам варто попрацювати. А я анонсую, що на наступному уроці ми вивчаємо директивні норми чинного українського правопису 2019. Дякую за вашу увагу. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде!